Пластилінографія. Чашка для чаю. Сьогодні пригадаємо, що таке пластилінографія. Це малювання за допомогою пластиліну. Це дуже корисна і цікава вправа для тебе, малюк. Можна за допомогою пластиліну намалювати що завгодно. Подивись, які яскраві роботи виходять з пластиліну. А робити це дуже легко, адже пластилін за допомогою твоїх теплих долоньок швидко приймає будь-які форми. Сьогодні ми зробимо гарну чашку для чаювання. Нам знадобляться паперові форми, пластилін, олівець або фломастер та твої вправні рученята. Першу чашку прикрасимо кружечками. Накатай кульки червоного і білого кольору і притисни їх до основи, на якій намалюєш цяточки. Подивись, яка гарна яскрава чашка вийде. Дуже легко і просто. А тепер намалюй таку яскраву мордочку і зроби для неї заготовки, різнокольорові кульки і ковбаска для посмішки. Притискай все до основи, викладаючи по малюнку, і вийде ось така весела, чарівна чашка для чаювання. А для матусі зробимо чашку з серденьком. Тобі потрібно накатати ковбаски червоного кольору, а прикрасити можна кульками білого. Подивись, як це гарно поєднується. Мама буде дуже задоволена. Легко, просто і дуже красиво, навіть вишукано. Дивись, які гарні чашки сьогодні у нас вийшли. Смачного тобі чаювання!